Друзі, всім привіт! Сьогодні буде у нас коротенький огляд на таку от катушечку. А на самій катушці нічого не написано, но, але коробка, в якій мені прислали, там було написано Daiwa Exceller. Daiwa Exceller ще минулої генерації, минулого покоління, але катушка, катушками такі ще люди користуються, варто уваги, направді кажучи, і трошки поговоримо про неї. Вже, в принципі, все, що можна було з нею зробити, я зробив, працю закінчив, тому наочно багато нічого не побачите, але послухайте мої поради і якісь новини від, від мене. Ну, по-перше, хочу нагадати, що маю дуже багато запчастин для, до спінінгів, до катушок, до спінінгів вже маю менше. Ось запчастини до спінінгів, комливі частини, верхівки, ще є фідерні кінцівочки, квівер-типи. Ось до катушок, і ще на днях очікуємо партію запчастин до фаворитів. Отож, звертайтеся. Як я казав вже в минулих відео, відправлення буде з Польщі. Я знайшов недорогий, недорогий спосіб відправлення. Нова пост виходить, ну, реально дорого. Ну, а Почта Польська від ста гривень ми вже можна відправити вам якусь посилочку, конвертик до п'ятдесяти грамів, в основному запчастини до катушек стільки і важить. І якщо не надавати трекінговий номер е, цій посилці, то посилка буде коштувати на наші гроші всього тільки сто гривень. Якщо хочете відслідковувати, якась там посилочка дорога, ну, краще надати трекінговий номер, тоді буде двісті п'ятдесят гривень саме коштувати відправлення. А маю відрегулювальні шайби, підшипники, смазки, ролики, ручки. Не до всіх моделей, до всіх катушок, але а, пишіть мені на Viber, ватсапп, телеграм, контакт буде під цим відео. А, чим зможу, допоможу. Отже, поїхали. Так, значить, катушка ця вже була стара, вона вже нормально, до речі, тих, тихенько працює, бо коли прийшла, це був жах, я в шорт, в шорт вона вже попала, як тут і в кнопок шуміла, і таке інше. Так, обов'язково, що треба вважати при обслуговуванні цих катушок? Катушки Daiwa, що старої, старого покоління, що нового, дуже капризні до, до смазок, якими ви будете їх обслуговувати. Жодних пенів, якоїсь ще Несенітниці використовувати не можна. Фірмові смазки Shimano, Daiwa теж е- можуть не дати очікуваного ефекту, бо вони так само, як і інші, інші, більшість інших смазок, вони мінеральні. Я стараюсь використовувати синтетичні смазки, самі топові, самі класні. Таку, таку. Коштують вони дорого, а не кожен може собі дозволити. Ось, значить, що ще потрібно для того, щоб якісно зробити сервіс? Ось такий простенький інструмент. В принципі, вже не так дорого коштує. Це я купив в Японії. Це я купив на Аліекспресі. Зараз хвилинку покажу. Щоб розбирати кноби. Ось такий інструмент, такий крючочок. Можна, в принципі, самостійно виготовити, а я, але я це не став заморачуватись, купив на Аліекспресі, там набор такий. Ну, а тут вже висока точність для того, щоб перевіряти підшипники. Якщо, наприклад, конкретно в цьому екземплярі це маленький підшипник п'ять на вісім, а, ну, легко було зрозуміти, що він зіпсований, ну, то з цим було вже а, складно. Тобто на самій шестерні він не сильно а, шумів, тільки коли збираєш, збирав, був, появлявся якийсь е, шум і був додатковий люфт е, ротора, достатньо сильний. Бо чого був люфт ротора? Бо е, піньйон, відома шестерня, яка тут на, на цій осі, по-хорошому має мати хоча б дві точки опори. Тут, значить, у нас, там, де хвостик, майже ні на чому не опирається, а, тобто отвір корпуса. Корпус, до речі, гарний, з якогось металевого сплаву. Ну, це чудово, да. Старі, старі дайві, дайви, вони в цьому гарні. А друга, цей вже підшипник. Сама обгонна муфта не дає жорсткої посадки, обгонна муфта теж має проблеми. А, тому, в принципі, треба вважати і ось такий от приборчик, такий інструментик простий допомагає зрозуміти, що до чого, де, які проблеми є з підшипниками. Бо, наприклад, Там на якусь, на якийсь пензлик, на якийсь конус набирати, чи там на ножиці. Ну, не сильно воно показує. Тому оце. Також хочу звернути увагу, що в старих дайвах є проблема з обгонною муфти, тобто ця обгонна муфта миттєво це гальмо часто відказує, особливо це замітно при, при холоді, там плюс п'ять і менше, і буває проскакує, крутиться в зворотній бік. Як вирішити цю проблему, хочу відправити до одного зі своїх старих відео, яке зараз одне з самих популярних на моєму каналі. Ось можете подивитися. Ще, ще тоді російською знімав. Отказ обгонної муфти Дайва. Как, как решить? Заходьте подивитися цей на моєму каналі. Значить, далі. В між штоком і гайкою, яка тримає ротор, є, ось воно туди провалилося, є пластикова така втулочка, фторопластова. Ось вона теж часто псується, краще її теж замінити. В цьому екземплярі ще я замінив кліпсу, з кліпси дуже сильно помаявся, але дивіться, як воно зараз, як воно тепер тут виглядає. Тобто сама е- цей чорний пластик, якщо просто поставити, жилка чи шнурок буде різатись, е- ну, не дуже добре, тому треба ставити таку ось подкладочку. І тоді буде краще. А, по суті, все. Такий короткий огляд. Далі в очікуванні ще в мене котушки Окума і американський Пен. Я думаю, буде цікаво, начебто катушки для трофейної рибалки. Побачите, почуєте і не забувайте звертатися до мене е- зі своїми потребами. І до зустрічі в наступних відео.